Преподобний Мойсей Мурин жив у IV столітті і походив із Ефіопії. Мойсей був рабом одного знатного чоловіка, вигнаний ним за погану поведінку. Він не захотів у чесній праці проводити життя своє, а став ватажком розбійників. Декілька років пробув у такому гріховному житті розбійник Мойсей, але з великої милості Божої розкаявся, залишив зграю розбійників і пішов в одну із пустельних обителей, де старанно виконував усі чернечі послухи. Але не скоро залишили колишнього розбійника спогади про минуле розбещене життя. Особливо сильно борола його блудна пристрасть. За порадою одного старця преподобний Мойсей виснажував плоть свою посиленим постом, безперестанним подвигом молитви. Цілі ночі протягом 6 років простоював він на молитві, майже не змикаючи очей. Але і такі посилені моління не могли упокорити його плотських прагнень. Зрештою, преподобний Мойсей знайшов засіб для перемоги над ворожими спокусами. Упокорюючи, як і раніше, плоть свою подвигами, він ночами обходив пустельників, збирав порожні водоноси і, наповнюючи їх водою, ставив біля входу в келії. Відтоді в душі преподобного Мойсея запанував спокій, тверезість думок і цілковита відчуженість від плотських прагнень. Проводячи багато років у чернечих подвигах, преподобний Мойсей був висвячений на диякона, а потім на пресвітера. У священницькому сані він подвизався 15 років і зібрав навколо себе 75 учнів. Коли преподобному Мойсею виповнилося 75 років, він попередив своїх ченців, що невдовзі на скит нападуть розбійники і вб'ють усіх насельників. Святий благословив ченців піти завчасно, щоб уникнути насильницької смерті. Учні стали просити преподобного піти разом з ними, але він відповів: «Я вже багато років чекаю часу, коли на мені здійсниться слово владики мого Господа Ісуса Христа, який сказав: всі, хто візьме меч, від меча і загинуть». Розбійники, які напали, вбили преподобного Мойсея і 6 ченців, які залишилися з ним.